Країни Європи планують депортувати українців з Європи в Україну. Це не прикол, не клікбейт. Зараз розкажу їх логіку і чому так розповсюдити це відео. Отже, друзі, європейці побачили, яка Росія насправді каварна. У них ж, ж був там свій план, свій протокол в НАТО, як треба воювати, як там дрони треба знищувати і так далі. А Потім вони побачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів а, війни і так далі. І вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна набагато краще справляється з ворогом ніж ми. Вони це признали нарешті пізно, звісно, да, але признали. І в цій ситуації, що вони роблять? Кажуть, давайте українців з Європи заберемо, нехай йдуть в Україну, підтримують там економіку і фронт. Це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога, для того, щоб там підготувати стратегії, плани, боротьби з БПЛА і так далі. І це не прикол. Звучить це дуже варварсько і дуже не по-чесному, Але Європа отак переживає за себе, да? напевно. Певні домовленості зі сторони з Україною їхних є. Тому а, то, всі ті заяви, які були перед тим, що українців там відправляє там в Україну і так далі, вони звучали більше як пропаганда. Зараз це вже звучить більше, як їх прагматичний якийсь рашок, Типа як свою країну спасати і як руками України. Тобто, з одної сторони вони приймають те, що Україна дуже сильна, а, вони не здатні всі, всім альянсом воювати так, як Україна, і так далі. Але з сторони. Ну, вони просто кидають українців на м'ясо, отака от історія, переживаючи за себе. Тому в цій сі ситуації yeah. дай Боже, щоб це не сталося. Вообще, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Дай Боже, щоб це все отак вони побалакали і їх там врозумили. Але в Європі і в світі щось таке несеться. Ну мені це не дає спокою. Я лягаю спать, про це думаю, прокидаюсь спать, про... прокидаюсь після сна, про це думаю. Короче, прямо біля мене менекої та швидка забирала. все за посиланням в шепці профіля. Друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, все буде контент. Хата на зв'язку. Всім папа, це безкоштовно. Не хвилюйтесь, нічого платити не треба.